Російську збірну не відсторонили від бразильської олімпіади. Міжнародний олімпійський комітет вирішив віддати на розсуд міжнародних федерацій брати чи не брати російських спортсменів на ігри у Ріо. Ті, хто таки потрапить на змагання у Бразилії, будуть під посиленим антидопінговим наглядом. Міжнародна федерація легкої атлетики вже усунула від стартів майже всіх спортсменів з Росії. Можливість дискваліфікувати всю російську збірну обговорювали весь день, але до цього не дійшло. Голосування було таємним. Російські посадовці заявили, що голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка підтримує участь в іграх російської збірної. Утім, у НОК в інтерв'ю ТСН таку версію не підтверджують.
Ну, я думаю, що треба розцінювати як чутки. Загальний настрій Національного олімпійського комітету як колективного органу є абсолютно промоківський, проєвропейський.